Дуже задоволений.
Не знаю, я военный.
Ну как, в последнее время выключают сейчас что-то.
Не дуже. У мене батьки незадоволені. Звертались там в ЖЕКи, але їм кажуть, там, ну, до головних, ми нічого не знаємо.
Останнім часом геть не задоволений.
А що вас не задовольняє?
Тому що інколи вечорами пропадає світло, причому на такий досить значний період часу.
Для нашего времени нормально.
Ну, там, де я живу, поки що, слава Богу.
Ну, раз виключали в цьому році.
Не очень.
Можна сказати, да.
Коло себе да, коло себе да. Там не знаю, а коло себе тут да.
Ну, не дуже, знаєте, світло відключають, іноді буває, що в 6 годин. І ось цей самий період, коли ми повертаємося зі школи і потрібно вчити уроки.
Електропостачання зараз так, раніше було страх.
Задоволена. Я только теплом не задоволена. Да.
Холодно в квартирі?
Холодно в квартире.
А ви колись звертались?
Мы еще не звертались, но знаю, что с нашего дома обращались, в принципе, в теплосеть. Они считают, что 17 градусов, ну, нормально, наверное, в квартире. Ну, это так, 17, это потому что они пришли и затопили, а так, в принципе, ниже бывает. Котельня наша на Глебова.